Всім привіт! А ось і ваше перше завдання – пряниковий будинок. Вау, який він величезний та класний! Час пішов, приступайте. Добре, міс. Ось, це мій малюнок. Це нікуди не годиться. Моніка? Святі небеса. А от Ені молодець. Твоя робота краще за інші, але не сильно.
Hey.
Знаєте що? Здається, нам час влаштувати челендж. Вау, обожнюю пластилін. Дівчатка, знайомтесь, це їжачок. Ох, який гарненький. Ага, милашка. І так, правила вам знайомі. Хто краще намалює, той його і отримає. Час, до речі, вже пішов. Так, з якого кольору почати? Мабуть, візьму білий пластилін. Ой, який же він приємний на дотик. Думаю, з нього чудово вийде голова та тіло їжака. З'єднаємо голову та тулуб та перейдемо до інших кольорів. За допомогою них я зроблю яскраві голочки. Круто, ти молодець. Ой, як шкода, що пластилін зовсім не їстівний. Ну що ж, мій їжачок буде зелений. Я просто обожнюю цей колір. Здається, дуже гарний та оригінальний. А замість голок я буду використовувати зубочистки. Який красень вийшов. О, Моніка, дякую. Я потім поверну тобі жуйку. Дай зробити їжаку очі та носик. Готово. Кріс, заціни. Е, молодець. Дякую. Жуйку можеш не повертати. Ну, а у мене з'явилась чудова ідея, як зробити голочки, зліплю з пластиліну прямо у нього на спині. Не гостро та гарно. А от і очі. Здається, симпатично. Ой, мало не забула про носик. От тепер готово.
Hey.
О, дівчата, час вийшов. Показуйте роботи. От, дивіться. Як вам мій їжачок, міс? Вау, блискуче. Так, Ені, давай наступна. А ось і мій веселий друг. Чесно кажучи, ти могла краще постаратись.
What's the matter with you?
Моніка, це все, що я встигла.
Це схоже на картоплю. Ну що, час оголосити першого переможця. І це буде Кріс. Вітаю! Можеш вигадувати ім'я для свого нового друга. Ой, які гострі в нього голки. Здається, з ним можна грати тільки у рукавичках. Який милашка. Моніка, заціни, а? О, дай поміряти. Нічого собі, мені личить, так? Дівчата, увага! Ви готові побачити шоу? Тоді погнали! Це ваш новий приз і ваше нове завдання. Дайте окуляри, я погляну. Вау, круто! Так, повний ульот. І так, за роботу. Час пішов.
Let's go!
Так, легко. Першим ділом треба намалювати машину. Головне зробити все обережно і попрацювати усі деталі. Ага, ось так. Великі колеса. Відмінно. Вікна, двері, фари. Здається, виходить дуже правдоподібно. А тепер можна переходити до розкішної гоночної траси. Що там далі? Хм, так, треба розмалювати машину в червоний колір. А колеса я зроблю жовтими. Мм, це схоже на мій самий улюблений торт з пончиками. Але зараз не про це. Так ось. Малюнок готовий, і я молодець. Моніка, у тебе як справи? Нормально. Ой, здається, вона не в дусі. Ого, а от у Кріс виходить дуже круто. Саме час розфарбувати мертву петлю моєї гоночної траси.
Nice.
Та додати рожевого кольору для машини. Неймовірно гарний малюнок. Так я точно програю. Чи ні? А де мої фломастери? Впали, мабуть. Вибач, Кріс, але я не можу дозволити тобі перемогти. Тому саме час зіпсувати твою роботу. Знайшла. Ой, а хто зіпсував мій малюнок? Це все вона. Я, я тут ні до чого, ні-ні-ні. О, дівчата, час вийшов. Я чекаю на ваші роботи. Кріс.
Oh no!
Ох, Кріс, а що сталося з твоїм малюнком? Здається, ти захопилась. Енні. Хм, ну що ж, виглядає непогано.
Okay.
Залишилась Моніка.
Моніка, мене це зовсім не тішить. Я не люблю машини та траси. Ну що ж, в цьому раунді приз забирає Моніка. Ви серйозно? Так, вітаю. І що мені з цим робити? Дай мені пограти, будь ласка. Гаразд, але спочатку спробую все ж таки я.
All right.
Ого, а це виявляється прикольно. Зараз можна тепер моя машина поїде. Так, так, лише не відволікай. Погнали! Неймовірно, це справжнє ралі. Дівчатка, у вас нове завдання. Увага! Знайомтесь, це динозавр з крилами. І він може дістатись комусь із вас.
Oh.
Ого, який милаха! Мені також подобається. І це ви називаєте призом? І так, час пішов. Приступайте.
Let's go!
Ти що, не любиш динозаврів? Ой, добре, ти в прольоті. Гаразд, так і бути, зроблю. Але синій колір мені не подобається. Клас, прикольно. Ені, припини хуліганити. Та годі, весело ж. У мене є ідея краще. Замість того, щоб робити просто синього динозавра, я зроблю кольорового. Для цього мені знадобиться кольоровий папір і ножиці, за допомогою котрих я виріжу ось такі невеликі шматочки. Супер! Заготовки є. Тепер мені знадобиться темний фон.
Okay.
Беремо клей і починаємо створювати шедевр. Готово.
Oh.
І це ти називаєш шедевром? Нічого ти не розумієш у мистецтві. Хм, а як же мені зробити динозавра з одного аркуша? А, здається, я вигадала. І що ти замислила? Одна мить, скоро ви самі все побачите.
Hmm.
Наберіться терпіння, зараз ти все сама зрозумієш. Так, чудово. А тепер всі шматочки треба склеїти між собою. Здається, геніально.
Арр! Як вам і самий небезпечний динозавр? Прикольно, так? Кріс, швидше, бо ти нічого не встигнеш. Хм, я дуже хочу перемогти, тому треба все зробити обережно. Першим ділом зроблю креслення по лінійці. А тепер я можу скласти оригамі по намальованому контуру.
Oh.
Ось так, ось так. Готово. Ну, як вам? Мені дуже подобається. Непогано. Ай! Дівчата, час. Час показувати ваші роботи. Кріс, ти перша. Ну, ти даєш. Браво! Просто супер!
Yes!
А що зробила Енні? Хм, навіть дуже добре. Моніка? Також непогано, але могло бути краще.
Okay.
Кого ж мені обрати переможцем? Вирішила, перемагає Кріс. Вітаю. Отак. Я просто обожнюю динозаврів. У мене вдома ціла колекція. А ще такого немає. Який він крутий! Ай, мій пальчик! Та годі вам. Але це справді було кумедно.
Oh.
О, хочете прикол? Зараз одна мить. Готово. Ох, Енні, ти така Енні.
Hey.
Ну і що, хтось зголоднів? Ого! Вау! Неймовірно! Ну що, хто краще намалює, той отримає величезний бургер. Хм, я почну з помаранчевого кольору.
Okay.
Так, ідеально.
Nice.
Краще одразу налю більше клею, щоб швидше зробити бургер. Готово. Ей, що ти робиш? Ні. Пробач, я думала, вони гарно приклеїлись.
Oh, yeah.
А по-моєму, краще наносити клей на кожну деталь окремо. А ще краще буде зробити очі для веселого настрою. Не чіпай, бо зіпсуєш. Ох, добре, час і мені щось придумати. О, ось вона геніальна думка. Трафарет для слабаків.
Okay.
І так, зараз перед вами з'явиться щось нереально круте.
Oh,
Я заклею детальки між собою, і у мене вийде три де бургер.
Really?
Ну, як вам? Здається, не відрізнити від оригіналу.
Який же апетитний.
Okay.
Дівчата, час закінчився. Показуйте ваші роботи. Хм, непогано, Кріс, непогано.
Okay.
Моніка? О, от, погляньте. Думаю, ти й сама все чудово розумієш. Ен? Ось це так. Неймовірно. Браво, браво, Енні. Ну і перемагає у нас. Звичайно, Шен. Тримай свій бургер. Нічого собі. Ось це мені пощастило. Руки геть. Мм, який же аромат. Кайф. А на смак просто неймовірний.
Okay.
Ням-ням-ням. Зупинитись неможливо. Яка ж ти кумедна.